Окупанти не полишають спроб захопити Мирноград та Новогродівку. Кожного дня ці міста перебувають під ворожими обстрілами. Зокрема, вчора, двадцятого серпня, армія Р Ф завдала удару по Мирнограду.
У десятій, якщо не помиляюсь, був обстріл. Одноразовий приватний сектор, район, ну, недалеко від району шахти п'ять шість. Загиблих, постраждалих нема, є пошкодження приватних будинків, але більшість з них вже бу-, з них була вже не жила. Тобто люди виїхали з більшості ну, постраждалих будинків.
Інформація про кількість людей, що залишаються в Мирноградській громаді, постійно оновлюється, адже процес евакуації триває. І якщо з початку повномасштабного вторгнення у громаді було приблизно п'ятдесят тисяч мешканців, сьогодні ця цифра значно менша.
Вчора на ранку, так, наскільки вдалося порахувати, приблизно шістнадцять тисяч, але на ранок, але сьогодні буде інформація більш, ну, точна, тому що люди масово виїжджають. На вчора залишалось чотириста дев'яносто три дитини.
З дев'ятнадцятого серпня у Мирноградській громаді було запроваджено більш жорстку комендантську годину, яка триває двадцять годин на добу. З п'ятнадцятої години дня до одинадцятої години ранку мешканцям заборонено пересуватися містом.
І в місто людей не пускають, тільки на виїзд, пускають ті, хто задіяно в критичній, в роботі критичної інфраструктури або забезпеченні життєдіяльності міста. Або тих, коли, котрі приїжджають на евакуацію, забрати майно і все інше.
Що стосується Новогродівської громади, то там ситуація вкрай важка, повідомив заступник начальника Новогродівської М В А Костянтин Дробот. До початку повномасштабного вторгнення тут мешкало майже дев'ятнадцять тисяч людей.
До початку заходів з примусової евакуації в громаді було всього сім тисяч двісті дев'яносто п'ять людей залишалось, і з них п'ятсот шістдесят шість дітей. Після об'явлення примусової евакуації станом на вісімнадцяте нуль восьме у нас в громаді залишається тисяча шістсот тридцять вісім людей, дітей нуль.
Костянтин Дробот каже, евакуація цивільного населення триває, але дуже багато людей відмовляються виїжджати з рідного міста, навіть попри обстріли та небезпеку.
Багата кількість людей відмовляється, евакуація триває, але евакуація триває малими групами, тобто допомагають волонтери, Де Ес Ен Ес, всі управління, всі структури, котрі можуть це робити, у котрих є спецтранспорт, спецзасоби, всі задіяні на евакуації. Вчора навіть попри те, що місто під постійним обстрілом, дуже багато еф пі ві, дронів ворожих, розвідувальних Б П Л А, мінометних обстрілів, все одно волонтери їздять у громаду, в Новогродівку насамперед, і вчора вдалося вивезти звідти чотирнадцять людей.
Варто відзначити, що у Новогродівці уже немає світла. Вода є тільки у тих О С М Д, де є свердловини та генератори. Мобільний зв'язок у Новогродівці також уже не працює. Магазини, аптеки та усі інші об'єкти соціальної інфраструктури зачинені. Тому мешканців у черговий раз закликають виїжджати з міста разом з волонтерами чи правоохоронцями. Також заявки на евакуацію своїх рідних можуть залишити родичі чи близькі.